І що ти сфотографуєш? Що родичі?
Вийдемо крізь задній сад палацу, Шехзаде. У лісі є один будиночок. Поки що сховаймося там, а потім.
Що ти кажеш, Газанфере? Я не тікатиму, не ховатимусь, мов хатун.
Що ви, Шехзаде?
Шехзаде,
Нарешті ти прийшов, Лала.
я щойно дізнався. Що ви зробили, щоб так розгнівати Шехзаде Баязида?
Я не повинен звітувати.
Що ви, Шехзаде? Я лише хотів дізнатися, що ж таке сталося. Інакше як я вам допоможу?
Допомогти мені хочеш? Тоді ти і виходь до Баязида. Іди сам його зупини.
Спробую, звісно. Я поговорю з ним, але невже ви думаєте, що Шехзаде, котрий прийшов сюди з мечем, послухається мене?
Лала, хіба не він заслав тебе сюди? Ти й досі його довірена особа. Якщо зі мною щось станеться, султан Сулейман спитає за це передусім з тебе.